Працівниками райавтодору вже три дні як розпочато роботи з латкового ремонту автошляху в напрямку Харкова. Вдень шляховики використовують понад десять тонн асфальтової суміші, вже використано тридцять тонн. На подальші ремонтні роботи матеріали будуть надаватися додатково облавтодором, щоб охопити більше ділянок по автошляхам району, говорив під час доповіді про стан справ у Лозівському районі заступник голови райдержадміністрації Андрій Шевченко.
Е, У них є на три дні по десять тонн асфальту. Поки що далі інформації немає, але все ж таки обіцяють, що буде асфальт даватися з Харкова, і тому тридцять тонн, ну, найближче три дні буде ямковий ремонт, ясна річ, це не капітальний ремонт, але це вже хоч щось. Тому завтра буде селектор за, під керівництвом Шахненка, заступника голови обладміністрації з цього питання. Ну, очікуємо, що все ж таки гроші будуть виділені на ремонт доріг.